У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні ми розпочинаємо цикл наших зустрічей, в яких намагатимемося торкнутися правди, істини і сенсу нашого людського життя у перспективі відношенні до Божого вічного життя. Людина за своєю природою є підвладною змінам. Мить історії, як говорив святий Григорій Ниський. Людина знає, що смертна, і тут зосереджується неймовірна велика туга і безмежне бажання вічності. Людина захотіла сама досягти єдності, бути собі володарем і не залежати ні від кого, крім себе самої. Ця авантюра, натхнена дияволом, його прикладом і намовою, привела нас до повного нігілізму. Все це питання життя і смерті, життя, яке є сильніше, ніж смерть. Бо спілкування з Богом є життя, а віддалення від Бога – смерть. Туга і відчай є відправною точкою до того, щоби шукати Бога. Але є ще також і захоплення таємницею, що відкривається для нас в спогляданні порядку та краси цього світу. Крізь тугу і захоплення людина передчуває безодню божественної мудрості. Всі ці інтуїції концентруються і знаходять теплоту життя в свідоцтві святого Іларія. Сучасність цього галоримлянина IV століття нагадує наше суспільство як світ еліти Римської імперії в епоху її занепаду. Цьому змішалися матеріалізм, скептицизм і синкретизм нової релігійності, різкою відміною від старих релігій, давно застарілих внаслідок розвитку індивідуалізму і раціоналізму. Просто те, що тоді стосувалося лише вузького кола обраних, тепер стосується всіх. Іларій збагнув обмеженість мінливих задоволень і, охоплений тугою небуття, поринув в пошуки сенсу життя. Він швидко долає абсурдний матеріалізм, язичництво, щоб відкрити в біблійному вченні живого Бога, який перевершує все і мешкає у всьому. Але тільки в Євангелії втіленого Слова, в Євангелії Воскресіння тіла може запевнити його в тому, що він не перетвориться на ніщо, він неповторна особистість, люблена і врятована в цілісності її буття, душі і тіла. Тоді, каже Іларій, я спробував краще пізнати Бога. Одні релігії визнають існування божественних сімейств, вони вигадують чоловічих, жіночих богів, ведуть їх родовід, боги народжуються один від одного. Інші стверджують, що існують вищі і нижчі божества з різними властивостями. Деякі вважають, що Бога нема взагалі, і шанують природу, яка, на їх думку, зобов'язана своїм існуванням грі випадку. Більшість, однак, визнають існування Бога, але вважають його байдужим до людей. Розмірковуючи над цими питаннями, я натрапив на книги, які юдейська релігія приписує Мойсеєві, її пророкам. Там я виявив свідоцтво про те, що Бог-Творець говорить про себе наступними словами: «Я той, що є». Мене захопило це досконале визначення, виражене в зрозумілих словах незбагненного значення Бога. Ніщо не вказує на Бога краще, ніж буття. Те, що є суще, не має ні кінця, ні початку. Оскільки ж вічність Бога не може сама себе заперечувати, Богу достатньо для ствердження своєї неприступної вічності урочисто оголосити про те, що Він є. Але необхідно також визнати і діяння Бога. Небо – престол Його, земля – підніжжя ніг Його. Те, що служить престолом і підніжжям Йому, є Його нескінченність і всемогутність, що укладають всі речі в Його п'яді і жмені. Престіл і підніжжя вказують, що Бог підпорядкував собі зовнішні речі, тому Він всередині них. Я був щасливий, каже Іларій, споглядати таїнство його мудрості і його неприступності. Я поклонявся вічності і безмежності мого Творця і Отця, але я також бажав споглядати красу мого Господа. Мій запал, вловлений слабкістю духу, не міг знайти виходу, поки я не виявив у словах пророка цю чудову думку про Бога. Бо з величі чи краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх. Однак, які плоди можна витягти з святого передчуття Бога, якщо смерть пригнічує будь-яке почуття, якщо вона кладе остаточну межу згаслому буттю?
Дух Іларія блукав у розгубленості, в страху за себе і за своє тіло. Він нудився тривогою за свою долю і долю свого тілесного пристановища, приреченого загинути разом з ним. Коли я дізнався після закону і пророків про вчення Євангелія та апостолів, говорить він. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. І слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми славу його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Тут мій розум, каже Іларій, долає свою обмеженість і дізнається про Бога те, чого не міг і уявити. Я усвідомлюю, що моїм Творцем був Бог, народжений Бог. Я дізнаюся, що Слово стало тілом і жило серед нас. І ті, що прийняли Його, стали синами Божими, не через тілесне народження, але через віру. Душа моя з радістю прийняла откровення цього таїнства, говорить святий Іларій. Плоттю я наближений до Бога, вірою покликаний до нового народження. Я міг отримати відродження, я знайшов упевненість, що не перетворююся в ніщо. Бог є абсолютною причиною існування самого себе. Він породжує бажання вічності у людині, звільнюючи і залучаючи нас до свого божественного життя в динаміці своєї любові. І, властиво, сьогодні ми розпочинаємо цикл наших роздумів і розмов, в яких намагатимемося торкнутися цього божественного життя на підставі творів святих отців, вчення церкви та наших особистих роздумів. Боже, утверди нашу хитку віру в істині та правді, щоб животворне Твоє Слово укріпило нас в істині та житті.